Щойно розпалася Російська імперія, як Українська Народна Республіка оголошує про свою незалежність, а Західноукраїнська одразу ініціює об'єднання з У Ен Ер. Договір про злуку підписують на станції Фастів у звичайному пасажирському вагоні. Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які вмирали кращі сини України. А через сімдесят років західні ЗМІ вперше пишуть не про радянських людей, а про українців, які живим ланцюгом поєднали міста від Івано-Франківська до Києва, щоб на весь світ заявити, що споконвіків українці не відмежовувалися один від одного, а збиралися навколо могутньої ріки, що дарувала життя. Ми єдині, ми Україна.
Захотіли та змогли, об'єднали береги, добрі сили помогли, ми разом перемогли.
Розділяли вже не раз, і ніхто не слухав нас. Залишилися людьми, знову разом назавжди.
Україно, я люблю тебе, тобі мрією живу, почуття моє горить, я його не загашу. Я люблю тебе, кожним подихом своїм, новий день дає тобі море щастя в кожен день. Я люблю тебе, тобі мрією живу, почуття моє горить, я його не загашу. Я люблю тебе, кожним подихом своїм, новий день дає тобі море щастя в кожен день. Україно моя,
Україно,
Україно моя,
Україно. Хтось у пошуках скарбів облетіти світ зумів, та завжди своя земля найріднішою була.
Безліч всіх дрібних проблем ми долаєм день за днем, і важливим є для нас бути разом повсякчас. Україно, я люблю тебе, тобі мрією живу, почуття моє горить, я його не загашу.
Люблю тебе кожним подихом своїм, новий день дає тобі море щастя в кожен дім. Я люблю тебе, тобі мрією живу, почуття моє горить, я його не загашу. Я люблю тебе кожним подихом своїм, новий день дає тобі море щастя в кожен
Чекаємо всі дружно мир і перемогу. Віримо, що міцно встанем всі на ноги. Нехай повернуться додому живими солдати, щоб змогли своїх рідних нарешті обійняти. Нехай закінчиться ця страшна війна, нехай в Україні почнеться справжня весна.
Кожним подихом своїм новий день дає тобі море щастя в кожен дім.